Доброго ранку.
Про те, що Данілов ось такі, ну, скажімо так, не дуже обнадійливі, але з одного боку здається, що якщо у Росії е, вичерпується ракетний потенціал, то навпаки це буде краще для України. Але три-чотири атаки, схожі, як було п'ятнадцятого листопада, це доволі таки потужні удари. Як ви гадаєте, чи дійсно нам варто очікувати, що Росія може завдати ось такі масовані атаки?
Ну, я думаю, нам варто що очікувати, тому що одне з основних завдань на сьогоднішній день для Росії є позбавлення України е, світлу та тепла, удари по критичній інфраструктурі. Ми це бачимо, ми це розуміємо, ми це відчуваємо. І так, я думаю, що вони будуть далі продовжувати ці спроби. Чи буде там їх три, чи буде там чотири, чи може бути їх одна, то вже таке питання. От, але ці спроби будуть. І тут е, вся наша надія на те, що П П О українське буде далі так спрацьовувати таким чином, щоб е, цей, цей вплив був мінімізований. Хоча жодне П П О не може забезпечити, на жаль, сто відсотків ефекту.
Ну, до речі, Данілов заявив, що ракет С триста у Росії ще дуже багато, але ж ми знаємо, що цими ракетами вони зазвичай зараз обстрілюють прифронтові території, тобто зараз у найбільшій, найбільшій небезпеці саме ті регіони.
Ні, ну, він це каже з огляду на те, які можливості цих ракет. Це ж перероблені ракети з ракетного комплексу С триста, які мають обмежену дальність використання, тобто там сто кілометрів, сто п'ятдесят. І е, вона не більша, ніж, ну, скажімо так, у зенітному варіанті. Тому і вони обстрілюються таким чином, що уражаються прифронтові території. А е, територія України, вона обстрілюється крилатими ракетами, які мають, мають радіус дії більш ніж тисячу кілометрів. Тому, в принципі, така різниця.
От, до речі, в продовження теми сто дев'ятнадцять «Іскандерів» та сто п'ятдесят Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Міністр оборони України Олексій Резніков розповів, скільки ракет залишилось у Росії. У своєму твіттері він опублікував відповідну графіку. Вона свідчить про те, що найбільше Р Ф витратила «Іскандерів». Їх залишилося всього тринадцять відсотків. Найбільше у агресора ракет С триста, аж вісімдесят сім відсотків. Прокоментував свій твіт Резніков так, цитую. «Чотири вороги російського ракетного арсеналу, блискучі українські сили протиповітряної оборони, невмілі російські ракетні війська, санкції та час. Давайте демілітаризуємо терористичну державу, аби жити в мирі». Ну от, зокрема, я думаю, ці останні ракетні атаки і росіянам показали те, як працює наша система протиповітряної оборони. Як ви гадаєте, чи вони можуть зараз щось вчинити, щось інше або щось подібне ось таких масованих ракетних ударів для того, аби навпаки визначити, де стоять ці системи протиповітряної оборони, ну і завдати нам найбільшої шкоди?
Ну, безумовно, одну з функцій от, того, що ви кажете, зараз або виконували, або продовжують виконувати ці іранські безпілотники Шахед сто тридцять шість. За їхню допомогу, з допомогою цих безпілотників, вони намагалися визначити стартові позиції наших засобів протиповітряної оборони. Але в тому то і полягає тактика дій військ протиповітряної оборони, що повинні бути ще інші стартові позиції. Тобто з одних позицій вони стріляють, потім вони переміщуються, ці зенітно-ракетні комплекси, потім створюються е, е, ну, такі, знаєте, ложні позиції для того, щоб збити з пантелику ворога. Тому, в принципі, є тактичні прийоми, які заважають точно, е, точно визначити, де саме знаходяться зенітно-ракетні дивізіони, які е, боронять наше небо.
От, до речі, з'явилася інформація від британської розвідки, що Росія майже вичерпала запас іранських дронів. Проте вона буде намагатися отримати нові партії безпілотників. Аналітики припускають, що росіяни вдалися до використання шахедів, аби компенсувати недостатню кількість ракет. І це виявилось неуспішних, неуспішним, адже кількість Б П Л А збили. От, до речі, чи будуть вони намагатися дійсно ці поставки поновити, ну, якщо вони бачать, як ми працюємо з цими безпілотниками?
Ну, вони не тільки будуть намагатися, вони навіть хочуть організувати спільне виробництво. Були останні повідомлення про те, що на території Росії буде організовано складання цих зброй, цих дронів, і виробництво буде передано на територію Російської Федерації. Тому, в принципі, вони їх будуть мати, я думаю, з великою ймовірністю, далі вони будуть їх використовувати. А до того, як вони організують це виробництво, вони будуть далі закуповувати. Тому, в принципі, нам варто очікувати і подальших атак, атак цих дронів. Але, як вірно було зазначено, першу атаку ми пропустили, другу, а на третю атаку ми вже зрозуміли, яким чином з ними боротися. І тепер е, величезна кількість цих дронів, подавляюча більшість, вона знищується в повітрі і не долітає до е, цих цілей.
А от як швидко вони можуть налагодити це виробництво? Це ж не так, що вони можуть за, од... за один раз виготовити сто дронів.
Ну, це складне питання, насправді, воно полягає як в практичній, так і в юридичній площині. Е, ну, я думаю, юридична площина, вона вирішить доволі, доволі швидко це питання. А от з практичної точки зору там треба буде дивитися. Тут багато параметрів, які зараз неможливо передбачити.
Також з'явилася інформація про дрони Grey Eagle, які можуть змінити хід війни. Сенатори Сполучених Штатів Америки закликали Пентагон передати Україні ось ці Б П Л А. Про це пише The Wall Street Journal. Один такий дрон може нести чотири ракети класу повітря-земля або до чотирьох керованих авіабомб та летіти на висоті понад вісім кілометрів майже тридцять годин.
У Вашингтоні неодноразово відповідали відмовою, пояснюючи, що цей безпілотник містить високотехнологічне радіо та розвідувальне обладнання, яке у разі потрапляння до Росії під час бойових дій може становити загрозу безпеці США. Проте група сенаторів звернулась до міністра оборони США Ллойда Остіна із закликом розпочати постачання в Україну Б П Л А Grey Eagle. От хотілося у вас більш детальніше дізнатися про ці дрони, чи дійсно вони можуть змінити хід війни?
Ну, вони можуть вплив створити певне на хід війни. Єдине питання в тому, скільки їх буде. Тобто, якщо це буде один чи два, ну, вони так само збиваються, як будь-який інший літальний апарат. Тому потрібна певна кількість для того, щоб наш ворог відчув їхній вплив на полі бою. Це перше. Але, але всерйоз поки що розглядати перспективу їхньої появи на українському театрі військових дій я б не став би. Тому що про появу цих дронів, Grey Eagle, Reaper, розмови йдуться з квітня місяця, і це поки що розмови. За останніми даними, начебто фірма-виробник хоче розпочати роботи щодо усунення оцих от секретних елементів з цих систем, значить, які заважають, або які, або які створюють перешкоди от, в прийнятті остаточного рішення щодо передачі їх України, Україні, про що каже Пентагон.
Угу.
Але це знову ж таки розмови, так, скільки часу займе, та чи розпочнуться ці роботи, ще дуже велике питання. Тому давайте поки що помріємо, що коли ці дрони у нас з'являться в нашому розпорядженні. Але реалії такі, що поки що ми їх не маємо, і я думаю, що в середньостроковій перспективі нам варто них розраховувати.
Ну, а по суті, вся проблема в тому, що е, вони бояться, що Російська Федерація отримає ось ці секретні якісь елементи, чи чому ми досі не отримали ці Б П Л А?
Ну, давайте повернемося до шахедів. Що таке шахед? Шахед – це, по великому рахунку, це калька одного з дронів, який було збито е, на тих територіях, де Іран вів бойові дії. Ці технології потрапили до Ірану, і ну, таким чином вони переробили ці системи для того, щоб вони могли використовуватися в іранських реаліях, оскільки це теж підсанкційна країна.
Угу.
І, як бачимо, в принципі, вони досягли певних успіхів от щодо цих дронів. Тепер е- американці бояться, що от Grey Eagle, Reaper, е- їхні технології потраплять не те, що до іранців, до росіян, які є, в принципі, їхніми ворогами. І тому, е- і тому от їхні побоювання, вони, в принципі, дуже слушні. Е- і насправді, насправді, от саме це їх зупиняє, це перше, перше, значить, перший фактор. А другий фактор, можливо, вони ще не хочуть, ще думають, як е, так зробити, щоб е, цей конфлікт не був ескальований і щоб він не набув більш такого широкого, широкого розповсюдження, ніж він є, і, і, і є на сьогоднішній день.
Будемо сподіватися, що їм вдасться якось ці елементи, можливо, переобладнати так, щоб не могли їх скопіювати, і таким чином ми отримаємо ось ці дрони. Пане Денисе, ще до однієї теми. Країни НАТО проводять ревізію зброї на складах у пошуках залишків, які можна передати Україні. Запас озброєння вичерпується, однак країни Альянсу готові зробити все, щоб потік допомоги не припинявся. У цьому запевнив голова постійної делегації України в парламентській асамблеї НАТО Єгор Чернєв. За його словами, НАТО в порядку виключення дозволило не дотримуватися обов'язкових норм наявності зброї, щоб передати частину з недоторканих запасів для України, зазначив Чернєв. Також він вказав на те, що НАТО укладає довготривалі контракти з найбільш, з найбільшими виробниками озброєння. Ну, це позитивна для нас новина, але, знаєте, хочеться більш детальніше обговорити, наскільки ось навіть ось ці залишки, які є у Альянсу, які вони можуть передавати Україні, вони е, наскільки швидко будуть потрапляти на нашу територію, адже дуже багато зараз таких бюрократичних дій відбувається, і при тому нам, якщо й дають озброєння, то невеликими партіями.
Ну, мова йде, очевидно, про залишки радянського озброєння, яке є на теренах на теренах країн-членів НАТО.
Угу.
Тобто це зброя Варшавського договору, які ще залишилися після того, як ці країни вийшли з радянського лагеря, радянського табору. Скільки їх на сьогоднішній день залишилося, ну, насправді дуже важко. Дуже важко сказати, але ясно, ясно, що їх залишилося небагато. І треба розуміти, що стан цих, стан цих систем, він є, він відстає від сучасних параметрів, сучасних параметрів зброї, тому що, в принципі, ну, модернізація була доволі обмежена. Хоча ми знаємо, що ця модернізація проводилася, вона є, але нам було б краще отримати більш сучасні зразки озброєння. Е, наскільки це може бути швидко? Ну, давайте згадаємо приклади, коли наші друзі з Чехії, Словаччини передавали нам свої е, зразки озброєння, там, як то танки, е, інші системи. В чому полягалося? Воно полягало в круговому обміні. Тобто, е, умовно, Чехія там, чи Словаччина передає нам свої танки, вона очікує, що хтось е, передасть ним, передасть їм е, свої зразки озброєння для того, щоб поповнити той пробіл, який утворився після того, як вони нам допомогли. Зокрема, е, кандидатом на такий круговий обмін е, завжди була Німеччина. Ну, найчастіше була Німеччина. Німеччина до певного часу затримувала ці процеси. І от е, саме в цьому і затримки полягають, як ви правильно сказали, бюрократії. Сказати, наскільки вони будуть швидкими чи наскільки вони будуть довгими, теж не можна. Тобто, щось вирішувалося з березня, щось вирішувалося з квітня.
На певні питання, як от передача Б М П з Греції, ну, пішло десь місяці два. Тому тут для кожного випадку це є індивідуальний варіант, і щось передбачити дуже складно.
Угу. Пане Денисе, ну у нас війна якби вже не перший місяць триває, і от тут цікаво, чому це ж не новітнє озброєння, це радянське, чому його нам не передали вже, а що ми очікуємо, що будуть нам якось його поставляти?
Ну, давайте наведемо умовний приклад. Тут умовна Польща, да? Ну, безвідносно. Умовна Польща передала нам двісті сорок танків Т сімдесят два.
Угу.
Ці двісті сорок танків були у неї на озброєнні. Вони нам передали, подарували, дуже велика дяка за це, за їхню, за, за їх допомогу. Але тепер цих двохсот сорока танків у них немає. Чим їх замінити? Виникає питання. Вони так само бояться нападу Російської Федерації. Вони так, вони так само готуються до можливої війни, до можливої конфронтації. Вони нам допомогли танками, але тепер от, е, це серйозна кількість, це кілька танкових бригад по великому рахунку, от, або механізованих. І тепер е, ці озброєння їх немає. У них немає. Тобто треба чимось їх замінити. Чим питання виникає? Поки це питання не може бути вирішено, ну, про жодну передачу Україні певних зразків озброєння не може бути ніякої мови, тому що це ж питання безпеки тієї країни, яке, яка нам намагається допомогти. І через це це витрачає, це, це займає дуже велико, дуже багато часу, і, е, і сказати, от чому у вас ця зброя є, і чому ви нам її досі не передали, так не можна, тому що це ж, в принципі, є доволі серйозна залежність від е, можливості її змінити.
Угу. Зрозуміло, пане Денисе, вам дуже дякую за інформацію і спасибі, що ви долучилися до нашого ефіру. Я бажаю вам гарного дня і нагадаю, що з нами на зв'язку був Денис Попович, військовий оглядач, головний редактор інтернет-видання «Апостроф».
Дякую вам.
Ну, я ж нагадаю, за